インフォメーション秒速で伝わる時代でもチョイスの仕方がわからない。マネキャンバマラブなんてのんきなやつにラリアートさんかい。マニュアル通りにただ抱き合い、愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえ safety、本当が empty、危ないくらいに wanna shine break down。
No, we got so let's get moved.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりの Now we go full speed and funky beat. きっと輝く Around the world.
Check to the world, yo, here we go. I no roll at all. 生まれたばかりの旅人、慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world. 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこはワープしてこう、筋だけは通し生きてる That's alone.
Тобто поглянь на цю розвалюху. Так, це хачіроку, але що такого? Навіть нормальні шини не встановили.
Дідько, у мене аж сльози. Хто взагалі їздить на цих доісторичних хачігоу?
Доджо для вас, малята, вона ідеальна. Обережно назад по дорозі, малята, а то вас ще мопед обжене.
З мене досить. Ці покидьки заплатять за свої слова. Поїхали!
Зачекай, Такумі! Та-та-та-та! Моя маленька хачіго, що ти з нею робиш? Допоможи! Бляха, гальмуй, воно того не варте! Гей, ти мене слухаєш? Такумі? Такумі!
Гарно вписався. Е? Що за чорт? Ей, до нас якась машина причепилася.
То, певно, невдаха з Акіни. Їм треба ще років десять їздити, щоб нас наздогнати.
А? О, я зрозумів. З легкістю відірвуся.
Такумі, зупинись! Такумі, будь ласка, я не хочу помирати! А, чому ти не зупиняєшся, Такумі?
Хм.
А! Неймовірно. Це і справді мій жужик Левін.
Дідько!
Відверто кажучи, ті вилупки непогані. Е, зачекай. Чуваче, це ж та Хачіго, котру ми бачили на горі.
Неможливо! Як може Хачігоу триматися за мною? То, певно, хтось інший. А? Це реально вони! Це та сама Хачігоу!
Я нічого не розумію, ця малеча, схоже, збрехала нам. Це має бути Хачіроку.
Добре, час настав. Е, що за? Вона навіть на спуску не розганяється. Як дивно. Та ще й ці шини, вони зовсім не тримають зчеплення з дорогою. Що за фігня?
Бляха! Ця машина нереально швидка, ти це бачиш?
Капець, яка вона повільна. Добре. Думаю, зараз саме час зробити мій старий фінт.
А! Я ні в якому разі не дам себе обігнати. Що? Що за хрінь тільки що сталося? Як він це зробив? Очевидно, що то не може бути Хачіго. То має бути Хачіроку. Добре модифікована Хачіроку. Інших пояснень не може бути. Або ж ні, вона ж хилитається. Можливо, це дійсно Хачіго? Але, дідько, я не розумію. Нас обігнали як сосунків.
Хачіго була занадто швидка.
Може, то був.
Привид? Будеш каву? Я пригощаю.
Так, звісно.
Тримай.
Дякую. Ікітані казав, що твої навички на спуску це, типу, просто неймовірно, чуваче.
Неймовірно? Ну, мені так зовсім не здається.
Звісно, це так. Ти просто цього не знаєш. Я ніколи не думав, що машина може ось так їхати. Ти змінив мою думку. Це було так приголомшливо. Я знав, що буде страшно, але аж настільки.
Воу, ем, вибач, що налякав. Я дійсно не хотів.
Ха-ха-ха, все чітко. Мені здається, це найщасливіший момент у моєму житті.
Га?
Ну, тепер я розумію, що головне не те, на що здатна машина, а водій, що із хорошими навичками може зробити нереальне, як ти з Хачіго. Я полюбив свою машину сьогодні. Я буду піклуватись про неї, та із завтрашнього дня я буду практикуватись так, як ніхто до цього. Най всі інші сміються, мені байдуже. Колись я стану крутим! Завдяки своїй праці та Хачіго.
Угу.
Гей, давай, коли наступного разу будемо кататись, візьмемо із собою гарячих ципочок.
Ага.
І не відшиєш мене у цей раз, Такумі. Чуєш, що я кажу? Ха-ха-ха.
Ага, чую.
Ха-ха-ха. Море, дівчата в купальниках, я йду.
М, Так! Тільки гляньте, моя С тринадцять повернулася до мене і виглядає краще, ніж у день, коли я забрав її з салону. О, я такий щасливий, що ж заплачу.
Іцукі, ти що, хочеш мене убити? Так. <laughs>
Почну водити сьогоднішньої ночі, поставлю шини погірше і буду практикуватися у дрифті.
Я приєднаюсь до тебе. Диви, який красивий стікер у мене!
Ге-ге.
Ти ж казав, що я можу приєднатись.
Ну, мабуть, думаю, так.
Уху! Нарешті я офіційний член Speed Stars!
Боже, який несмак.
Я аж не вірю!
От і дідька, я не можу їх відірвати.
Так. Я маю почати
Пробував з іншого боку.
Ага.
практикуватись, поки не забув фінти, що показував мені Такумі.
Може, спирту принести?
Чекай, що?
Чекай, що?
Ти їздив з ним на Хачіроку?
Ти їздив з ним на Хачіроку?
Так, я їздив. Тільки ми були не на Хачіроку. <laughs>
Чого смієшся? Ти знаєш щось?
Так, колись вже.
Я ніколи не скажу.
Ти давно бензину не пив.
Добре, добре, я розповім. Я дав йому поводити Хачіго, і він гнав на спуску з Акіни на повну! Та так, що мізки в потилицю збилися! Я ніколи не бачив, щоб хтось так водив! Це було наче магічне шоу! Моя Хачіго почала ковзати ще до повороту! Пейзажі за лобовим склом проходили повз мене горизонтально! Це було просто дивовижно!
Такумі дрифтував на Хачіго? У неї ж навіть Ел Ес Ді немає.
Це сталося настільки швидко! А ще там була пара придурків, котрих ми обігнали на раз-два. Я ніколи не був таким щасливим, як вчора на горі Акіна!
А? Як гадаєте, він нанюхався бензину і тепер бреше нам? У мене немає сумнівів щодо Такумі, але Хачіго?
Важко повірити, що хтось міг би дрифтувати на Хачіго, навіть такий водій, як Такумі.
Не треба було вам розповідати. Я бачив те, що бачив. Може, я й ідіот, але не сліпий.
Хм. Якщо Такумі справді може робити подібне з Хачіго, то його навички мають бути ще більш вражаючими, ніж я думав.
Ну, машини не сильно відрізняються. Можливо, через те, що вони мають подібний кузов та схожу маневреність.
Я дуже сумніваюсь. Бунта модифікував Хачіроку ще до того, як ви народились. Хачіго – це сміховисько в порівнянні, тому вони, безперечно, дуже різні.
Хочете сказати, що Такумі може оволодіти будь-якою машиною?
Так, щонайменше, якщо вона задньопривідна. Він може використати повний потенціал машини.
А.
Не кожен може їздити на Хачіроку. Ти повинен майстерно володіти базовими рухами, щоб контролювати її. Бунта був зациклений на цьому. Він казав, що Хачіроку тренує водія.
Ініціал Д. Ініціал Д.
А?
Е? Мені здалося, чи машина, котра тільки що проїхала, має стікер Night Kids.
Так, вона й виглядає як гоночна.
Ха.
Можна одразу визначити, що вона модифікована, подивившись на те, як гойдається машина. А ця, очевидно, модифікована.
Так.
Останнім часом я часто бачу хлопців з Night Kids біля Акіни ввечері. Для чого вони тут?
Ха. Не знаю, але з тих пір, як їх лідер Такеші Наказата програв, навряд чи хтось з них осмілиться взяти реванш у непереможної Хачіроку.
Чесно кажучи, мені шкода його. З того моменту, як Такеші програв Хачіроку, він більше не веде себе як король. Погано.
Вітаю. Щось обрали?
Так, дві кави.
Так.
Я чув, що той хлопак зі Speed Stars, що їздить на Хачіроку, усе ще навчається у школі.
Хм. Хезе наскільки той школяр вправний. Але якщо я переможу Хачіроку, то я буду кращим за Такеші. Лише це мене зараз хвилює. Я буду найшвидшим з Night Kids. Єдиним королем.
Я визнаю твою швидкість на спуску, Шінго, але опонент теж не простак.
Скоріше за все, у нас буде нічия. Але це до біса нудно. У мене є ідея, яка гарантує мою перемогу. Ти все побачиш. Я покажу йому, що таке вражаючий та небезпечний спуск. У цьому світі я єдиний спеціаліст по спуску. Ера Хачіроку закінчилась. Най вона злетить з гори і розіб'ється на друзки. Я покажу всім, що Шінго Шоджі з Night Kids найшвидший гонщик на спуску в Гунмі. Ха.
Де Рьойське?
А ти як думаєш? Він закрився у своїй кімнаті і цілими днями витріщається в комп'ютер. Я не знаю, що його так зацікавило. Наскільки я знаю, він єдиний гонщик, котрий тренується в офісному кріслі перед компом.
Ей, є питання. Як думаєш, що буде, якщо мій брат буде ганятися з Хачіроку з Акіни?
А ти що думаєш? Немає шансу, що Ройський програє, ти і сам знаєш. Ройський знає вже кожну деталь Хачіроку. Він має усі дані, щоб прокрутити в голові, як відбудеться перемога. Якщо він задіє свої знання на практиці, то ніхто у світі не змусить його попітніти. Ти згоден?
Ніхто з вуличних гонщиків не знає машини краще, ніж мій брат. Його майстерність поза конкуренцією. Не можу уявити, щоб він комусь програв.
Розумію.
Але я не думаю, що Хачіроку програє гонку також.
Га?
Швидкісний дрифт. Витончене керування гальмом. Він умілий, як і мій брат. Як вуличний гонщик, який також їздить на задньопривідній машині, можливо, я закохався в гоночний стиль Хачіроку.
Серйозно?
В гонці віч-навіч хтось завершить її другим, і я не хочу, щоб це був мій брат. Але чомусь я також не хочу бачити, як Хачіроку програє. Хм, дивне відчуття.
Ой, вибач. Я така роззява. Зачекай секунду, я приберу.
Ге?
Мені було весело на пляжі. Може, сходимо кудись іще раз. Наприклад, в гори, на височини. Або ж знову на пляж, поки літні канікули тривають. Має бути весело.
Ага.
Створимо якнайбільше спільних спогадів.
Так, звичайно.
І, Такумі, якщо ти не зрозумів, я не проти, щоб ти мене взяв у нічну подорож. Тож коли в тебе наступний вихідний? В неділю? Ти наче увесь час працюєш.
І не кажи, все залежить від примхи боса.
Ти хотів би мене прокатити ще раз, чи ні? Я просто закохалася у твою машину. Ну.
Такумі, наступного разу тобі не можна тікати.
А? Ем, як ти дивишся на те, щоб Іцкі поїхав з нами?
А, утрьох?
Ну, відверто кажучи, я сподівався, що ти візьмеш з собою подружку для нього.
Оу.
Він класний чувак, якщо його знати. Він, типу, сором'язливий, розумієш?
Ем, я й не знала, що ти такий добрий. Пощастило ж Іцкі.
Я подумав, що це буде гарний перший крок для нього.
Добре, я спробую знайти дівчинку для нього.
Покладаюся на тебе.
М? Іцкі справді хороший хлопець. Багатьом моїм знайомим він сподобається.
Це було просто бомбезно! Дайте й мені спробувати!
Я навчився використовувати ручне гальмо, щоб дрифтувати. Я зрозумів, що ключовим моментом є час повороту керма.
Так, усе, що потрібно для дрифту, це потягнути за ручне гальмо.
Я упевнений, що це неправильно. Я спостерігав зблизька за Такумі під час нашої поїздки, і він не чіпав ручне гальмо взагалі, тож...
Такумі просто використовує нижнє гальмо, а не ручне, як більшість інших вуличних гонщиків. Не парся, тобі ще далеко до його рівня.
Так.
Для нас вже свято пустити машину в занос, втоплюючи педаль газу на виході з повороту. Але це елементарний трюк, що називається павердрифт, що не є дрифтом.
Е...
Але при справжньому дрифті, що ти бачив у Такумі, ти виходиш у поворот при заносі та зменшиш його на виході. Це найшвидший та найефективніший спосіб, який в додачі виглядає нереально красиво.
Та ти що, чуваче, я бачу, ти зробив домашню роботу.
Хм. У мене було багато часу, поки я чекав на повернення моєї ес тринадцять, тож я читав та досліджував.
Хочу спробувати той боковий розворот.
Чуваче, це так хвилююче!
Я це вже засвоїв, тож час переходити до наступного етапу. Я буду пробувати боковий розворот у повороті на малій швидкості.
Удачі, Ікітані, я знаю, ти зможеш!
Не врізься в інші машини!
Ми чекатимемо на тебе тут!
Дідько, це ціла наука, як керувати автомобілем. Мені ще вчитись і вчитись. Бляха, я хочу бути як Такумі. Я хочу, щоб він ще раз проїхався зі мною наодинці. Можливо, навіть, щоб він керував моєю ес тринадцять. Спостерігати за тим, як він водить, як це було з Іцькі. Я не помітив цієї машини. Чорт забирай, як це сталося? Що за фігня? Він вдарив мене по бамперу. Ах ти ж виродок! Ти зайшов занадто далеко. Я не дозволю себе обігнати. Готуйся!
Е. А? А?
Speed Stars, а?
Е. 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 Це було близько.
Що ж, у момент переміщення ваги перед поворотом невеличкий удар і мінус керування. На жаль, задньопривідні автомобілі занадто нестабільні.
My vibe, say you got to be one on top. そう他人は介在しない。 Never stop 止まりたくない。犠牲になった愛が cry しても Peak 目指して Sweet the one sweet beat beat 警告音はそっち。シフトちは道へ可能 Cause I'm never gonna stop to reach my dream.
Easy なモチベーション、すべてはシミュレーション。逃げてみたってどこでも safety zone。何かを手に入れて何かを忘れてく。世界が壊れても変わらない。ピースティシャ誰の手にさえ負えない。激しい夢、時間さえも今超えてく。 Blaze your dream 闇を張り裂いてゆく。 Like a speak to the beat 世界中の凍えきた夜を消してく。 Blaze your dream 道を開いてく。
Digging down another round, never slow down. コンマのいちびょうでノックダウン。余韻残し消えて Go to the next sound. 誇り舞う敗者地に這う。理屈だけの野良君たち。邪魔くさいからしかとしていこうストリーカー。去ってゆくストリートの向こう。 Something that you know.
Blaze your dream 続く果てない道を愛も過去も振り向かず行けるあなた輝いている。 Blaze your dream 今を生きている。
You want to know what I want right now?
Yes.
Um, to spend more time with Takumi, really. Go out more often, more dating, just more time as a couple.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We're on summer vacation.
Oh.
Might as well make the most of it, but he's too busy working all the time.
Oh. Uh-huh.
Even when we're together, it seems like all he does is stare off into the distance.
Uh-huh. Uh. Mm-hmm.
His mind is always someplace else.
Mm.
It's like he's not really there for me, you know?
We're almost out of time, so uh, anyway, next time on Initial D, the F R Killer.
But whatever. I've reached him before. I can do it again. Maybe I'm smothering him. I don't know. Sometimes I have a tendency to overthink these things.
Don't miss it!